Слава Богу. І справді чудовий псалом тільки що заспівали. І якщо ми не просто співаємо, а дійсно ми в своєму житті дякуємо Ісусу Христу за милість, яку Він дарував, за життя, яке Він дарував, за спасіння, яке Він звершив, то це слава Богу, бо Він дійсно Він достоїн цієї подяки, бо Він звершив колосальний труд, велич, величний подвиг, коли здійснював це спасіння всього людства. І слава Богу, якщо ми дійсно розуміємо, за що ми дякуємо. І сьогодні також тема стосується Ісуса Христа. І е, така тема, яка вона всіх стосується. Особливо ще стосується тих людей, які ще не примирились з Богом, які ще на шляху, чи важаються, думають, робить їм цей крок, не робить. Думають, чи після того, як вони зроблять цей крок, що вони втратять. І дійсно дуже багато людей, дуже багато людей зупиняє прийти до Бога, бо вони бояться втратити це життя, яке у них є. Тобто мається на увазі спосіб життя, звички, так як вони жили. І для них це незрозуміло, а як же далі вони будуть жити, вони не розуміють. І дуже багато людей дійсно на цьому зупиняються і не роблять цей крок до того, щоб змінити своє життя і прийти до Ісуса Христа. І я зачитаю з Євангелія від Матвія, з третього розділу. Це якраз розповідається з цього місця і подальше, як розвивалися події після того, як Ісус Христос уже мав почати своє служіння.
Но перед ним одна людина вже почала готувати йому шлях для його служіння. Яким чином? Він уже розповідав людям про те, що прийде Ісус Христос. Він говорив їм певні речі, він робив, говорив їм про те, що їм потрібно зробити. І ще, крім того, він хрестив людей. Я думаю, той, хто читає Біблію, він зрозумів, про кого зараз ми будемо читати. І це Євангеліє від Матвія, третій розділ. Такі слова записані з першого по третій, по третій вірш включно. Такі слова записані. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі. І каже, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи, голос волаючи у пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього. Тобто ми бачимо, читаємо про те, що Іван Хреститель був такий, була така людина, і Бог його обрав для того, щоб приготувати шлях для Ісуса Христа. Як я вже казав, він ходив і проповідував людям. Що він говорив? Основна теза сьогоднішньої проповіді якраз оці слова, які спочатку сказав Іван Хреститель. І записані вони в другому вірші, Андрюша, якщо можна. Другий вірш цього розділу. Тут написано, що він говорить, що покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Тобто, що потрібно зробити? Покаятись. Тобто він призиває людей до покаяння. Що таке покаяння? Для чого воно потрібно? У мене, наприклад, ось на днях старша донька питає, запит, таке питання мені задає. Тато, а оці, ну є же злі люди, їм зрозуміло, їм треба каятись. А є ж добрі люди. Добрі люди теж попадають в ад, ну, в пекло. Я кажу, да, на жаль, добрі люди теж попадають в пекло. А чому? Ну, бо вони, кажу, вони, людина не попадає в рай, тому що вона добра. А тому що вона не прийняла Ісуса Христа, вона не покаялась, вона не осознала того, що їй потрібен Ісус Христос. Що для того, щоб потрапити, дійти до Царства Божого, потрібен тільки Ісус Христос, потрібне покаяння. Тобто людина повинна зрозуміти, не дивлячись на те, що вона не куре, не п'є, не матюкається, там, да, не, не обманює нікого. Цього недостатньо для того, щоб потрапити в Царство Боже. Це все добре, це все великі плюси і це потрібно робити.
Так само є дуже великі люди, багаті, які жертвують мільйони на дитячі будинки, там, в лікарні. Ну це ніяким, на жаль, ну це добре. Це дуже добре, що коли людина це робить. Але ще дуже добре, коли людина з Богом і це робить. Це взагалі супер. Але ті люди, які кладуть, ну, якби перекладаються на те, що вони будуть добрі діла робити, і завдяки цьому вони будуть в Царстві Божому, то ні, такого не буде. Так як я і своїй доньці відповів, що цього недостатньо бути добрим і робити добрі діла, і не робити певні дії для того, щоб попасти в Царство. Тобто, якби у неї якісь роздуми є з цього приводу, і чому ж вона задає це питання? І ти дитині якби пояснюєш, що да, на жаль, що було зрозуміло, що доброта не спасає нас. Добра людина і добре будь, але вона не приведе нас до Царства Божого. Один тільки є шлях до Царства Божого. Це покаяння. Покаяння – це е, осозна... коли ти осознаєш, що тобі потрібен е, хтось, хто стане от, е, цей, цим мостом між тобою і Богом. Хто от, про, між нами і Богом до цього була пропасть, тобто бездна. Але Ісус Христос став цим містом для, для того, щоб ми могли перейти від цього життя в вічне життя. І також і в Біблії так написано, я не буду читати, що немає іншого шляху, немає іншого спасіння в цьому світі, тільки Ісус Христос. Тобто, навіть добра людина все, все одно, коли хай вона живе хорошо, да, не використовує ці слова, але все одно злі думки приходять так само, як і до всіх. Це добре, що ця людина не допускає їх в своєму житті, щоб вони е, в дію приходили. Але якщо дійсно подивитися на наші думки, які приходять, думки різні приходять, чи завжди хороші, добрі думки приходять? Бувають же і погані, да? Ну, не бувають, на жаль, приходять вони постійно. На когось подивились, щось там прийшло, десь там щось побачили, щось прийшло. Тобто ми бачимо, що постійно в нашому розумі різні думки. І добрі приходять, і, на жаль, зле теж приходить.
І навіть якщо ми, я ж кажу, не втілюємо це зле в своєму житті, уже про те, що до нас приходять такі думки, це вже говорить про те, що ми потребуємо покаяння. Тобто це вже говорить про те, що ми потребуємо е, Спасителя. Тому що ми не можемо впорати, вони все одно приходять до всіх. І вже до тих людей, які покаялись, вже стали дітьми Божими, вони все одно, е, на жаль, бачать цю гріховну природу в своєму житті. Так вона і залишається. Христос, коли ми приходимо до Нього, Він не удаляє повністю від нас цю гріховну природу. Тіло залишається, воно, на жаль, гріховне. І нам приходиться з ним боротися. І ця людина, яка дивиться на це, да, вона роздумує, і вона розуміє, що навіть при тому, що я не чиню багатьох речей, але я бачу, що думки мої злі. Тобто воно має її підштовхувати, що цього недостатньо тільки робити добрі діла. Треба ще певний крок зробити для того, щоб мати е, місце в Царстві Божому. І отут саме Іван Хреститель звертається до людей, і він, ну, зверніть увагу, що тут написано «покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І в кінці стоїть що? Знак оклику. Тобто це такий конкретний заклик. Це не просто, ну, він пропонує просто, ну, покайтеся там, якби так. Він закликає, люди, покайтеся, бо наближилось, наблизилось Царство Боже. А чому, чому він говорить, наблизилось Царство Боже? Що в той час сталося таке особливо, що він говорить, що наблизилось Царство Боже?
Столько грехов, что нужно что-то робити.
Да, це точно, що треба робити. Да. Треба каятись, коли ми бачимо, що наше життя грішне. Але питання в тому, чому от саме той час, да, він говорить, що наблизилось Царство Боже. Він говорить про щось конкретне. Як ви думаєте, я підскажу, про кого він говорить? Про Ісуса Христа. Тобто Царство Боже було вже посеред них. І він говорить тут же в третьому розділі, я просто зачитаю, що він хрестив людей, да, і до них звертався і говорить, що я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніше за мене, йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем.
Тобто він говорить про те, що я вас хрещу водою, але за мною йде той, хто буде хрестити вас Духом Святим. І він говорить за Ісуса Христа. Як я вже говорив, що Іван Хреститель був посланий для того, щоб приготувати людей до того, щоб вони прийняли Ісуса Христа. І, слава Богу, дуже багато людей пішли за Іваном Хрестителем. Дуже багато людей слухали його е, заклики. Вони приходили, е, каялись і приймали хрещення. Але він звертає увагу, він переводить з себе погляд, щоб на, на ньому не концентрувались, він переводить з себе погляд на Ісуса Христа, і він правильно робить. Тобто такий був задум Божий. І от саме про це він говорить, що от він прийде, от він уже йде, він уже тут. І дійсно так і, і сталося, що після цих слів, коли він говорив, тут же в цій главі описується, що Ісус Христос приходить до нього, приходить до Івана Хрестителя і говорить йому, що, щоб він приходив, щоб прийняти в нього хрещення, щоб Іван Хреститель його похрестив у воді. Тобто далі відбувається те, що так, як Бог заклав, така Божа воля була. І так і сталося, Іван Хреститель охрестив його, і ми бачимо тут, якби в цьому, в цій главі розвертаються ці події, тобто початок служіння Ісуса Христа, коли Він уже починає своє служіння. Тобто воно починається з того, що Він приходить до Івана Хрестителя, приймає хрещення, бо так потрібно було. І так само і відбувається зараз, коли людина кається, то після покаяння людина хоче що зробити? Вона хоче прийняти хрещення. Вона хоче заключити е, завіт, завіт з Богом, заповіт з Богом. І це теж ця подія, яка відбувалась, коли відбувалося хрещення за Ісуса Христа, це теж якби знак того, це Ісус Христос заключав заповіт з Богом, своїм Отцем. І там же описується, що в цей час, коли це відбулося, Дух Святий зійшов на нього. Тобто відбулося те, що мало відбутися. І вже після цього він далі, можна сказати, почав звершувати своє служіння. Ну, ще певна подія була, він після, зразу, відразу після цього пішов в пустелю і сорок днів, сорок ночів там він не куштував нічого, він був випробуваний. До нього Диявол підходив і пропонував різні речі для того, щоб він впав. Але Ісус Христос витримав це випробування, і завдяки тому, що Він це випробував, після цього почалось Його служіння. І так само, і так само Ісус Христос після того, вже як відбулося це випробування, перед цим Іван Хреститель сказав ці слова, що покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. І ще крім того, на що я хочу звернути увагу, що він говорить, що він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи. Взагалі, якщо читати пророка Ісая книгою, то там дуже багато пророчих слів про Ісуса Христа. Там дуже багато глав, які, розділів, які говорять про прихід Ісуса Христа. І от він говорить, що приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для Нього. Тобто це не говориться про фізичні дороги. Це говориться про духовні, що приготуйтеся до приходу Ісуса Христа, поправте своє життя. Тобто це, що він говорив на початку, покайтесь, звершіть покаяння, подивіться на ваше життя, ви, вам потрібен Спаситель. І це говорить Іван Хреститель, покайтеся. А тепер після того, після цих всіх подій, коли відбулися вони, да, після того, як Ісус прийшов, прийняв хрещення у Івана Хрестителя, пройшов випробування, тут написані такі слова. Це в четвертому розділі, сімнадцятий вірш. Четвертий розділ Євангелія від Матвія, сімнадцятий вірш, такі слова записані. Відтоді, відтоді мається на увазі після того, як це все звершилось, тобто від цього моменту починає Ісус Христос служити, починає йти проповідувати Царство Боже. І Він говорить такі слова. Ісус почав проповідувати, говорячи, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Тут уже саме Ісус Христос говорить, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Уявіть собі, оце Царство Небесне, да? От сам Ісус Христос, це е, і було Царство Небесне. Він якраз в той час, люди своїми очима могли бачити Його, учні поряд знаходились з цим Царством Небесним. І ще були ті люди, які не вірили, уявіть собі. Царство Небесне було посеред них. Зараз у нас нема такої можливості, от прям фізично серед нас Ісуса Христа немає.
А тут саме Ісус говорить, що от саме зараз воно прям поряд з вами, воно наблизилось, покайтеся. І це вже призиває не Іван Хреститель, а вже сам Ісус Христос звертається до людей і пропонує їм покаятись. Тобто навіть не, не то, що пропонує, тут теж стоїть заклик, стоїть знак оклику, повеління, покайтеся. Бо якщо не покаєтесь, підете в пекло. Якщо не зміните своє життя, підете в пекло. Якщо не приймете, не приймете мене як Спасителя, на жаль, підете в пекло. Вічні, вічні муки. І так само і зараз, в принципі, Царство Боже, воно поряд. Воно завжди поряд біля нас. Чому? Бо після того, як Ісус Христос, Він був саме на землі, да, і це Він був цим Царством Божим. Але після того, як Ісуса Христа розп'яли, і Він вознісся на небо, Він залишив кого тут на землі? Да, Втішителя, Духа Святого. Тобто Дух Святий зараз тут на землі, і Він працює. І завдяки тому, що Дух Святий тут на землі, створилась церква. І ці слова актуальні і зараз, що Царство Боже наблизило, воно поряд з нами. Тобто можливість залишилась та сама. Да, ми не бачимо так, як бачили люди Ісуса Христа. Але ми можемо звернутися до Нього. Тому що Дух Святий завжди, Він в будь-якому місці. Незалежно від де ви знаходитесь, ви можете в будь-який час, в будь-який момент звернутися до Бога через Духа Святого. Бо так як я, я говорю, що воно поряд, Царство Боже, воно недалеко десь від нас, воно не там десь, як нам здається. Воно поряд з нами, і ми в будь-який час можемо звернутися до Нього і отримати Його внутрі нас. Так як Ісус Христос говорив, де Царство Боже? Де воно знаходиться? Після того, як людина стає дитям Божим, то Царство Боже переходить до неї внутрі. Царство Боже внутрі вас, і слова Ісуса Христа. І для того, якщо ви хочете, щоб це Царство Боже було внутрі вас, щоб воно діяло, то треба зробити цей крок, треба покаятись. Треба покаятись за всі гріхи, як ви жили, за думки. Навіть якщо ви, як вже на початку говорив, ви добра людина, ви робите добро, ви нікому не чините зло. СлаваБогу, робіть і далі так. Але все одно вам потрібно покаяння.
Бо цього недостатньо, будь доброю і хорошою людиною для того, щоб потрапити в Царство Боже. Потрібне покаяння. Тому що від початку творіння відбулося гріхопадіння, і ми, на жаль, всі грішні. Нема ні одної людини безгрішної. Тільки Ісус Христос був святий на землі. І завдяки тому, що Він прожив святе життя і звершив цей подвиг, ми можемо мати оце покаяння. Ми можемо мати оцей міст над цю бездною. І тобто зараз і в цей час Ісус Христос через своє Слово звертається і говорить: покайтеся. Пока, поки є час, поки ми ще тут на землі, є можливість звернутися до Нього і покаятись, і прийняти Його в своє серце, і стати новою людиною. І Ісус Христос змінить ваше життя. Той, хто ще не прийняв Його особисто в своє життя. І останнє місце зачитаю. Так, останнє місце, це теж стосується покаяння, але це написано в, в Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, тридцятий вірш. І тут теж такі, таке повеління до людей звертається апостол Павел. Да, бо тут написано, що це Павло в Афінах, і він звертається до людей в Афінах і говорить такі слова, сімнадцятий розділ, тридцятий вірш. Отже, Бог, незважаючи, і тридцять перший, отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятись. Тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. Тобто апостол Павел говорить такі слова, що Бог, незважаючи на часи незнання, тобто не буде можливості сказати, що Боже, я не знав. Не, ну, це не буде виправданням перед Богом, коли ми предстанемо і скажемо, що Боже, я не знав. І він говорить, що Бог тепер наказує. Тобто це не, не, він не пропонує там, це якесь... Він наказує всім людям скрізь каятись.
Тобто я, я якби довіряю словам апостола Павла, бо його сам Бог покликав, поставив і направив служи, на це служіння, і щоб він звертався і проповідував це Царство Боже і покаяння. І я довіряю цим словам, які тут написані, що Бог наказує всім каятися. І тут же відкривається, чому, чому він наказує, чому він говорить, ну кайтеся, люди, що, що, чому ви не спішите? Ви думаєте, у вас дуже багато часу? Так ні. Тут же Єгор, він уже визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа. Через кого? Через Ісуса Христа. Він уже назначив той день, коли всі предстануть перед Богом. І через Ісуса Христа буде відбуватися цей суд. Бо якого Він настановив, даючи віру всім. Він дав віру всім. Чому? Воскресивши його з мертвих. Тобто Бог зробив чудо, яке є. Тобто Ісус Христос був помер на хресті, а через три дня що з ним відбулося? Він воскрес. І, Бог, і апостол Павел говорить, що завдяки тому, що через це він дає віру. Ну, ну хіба, ну кого воскрешали? Хто? Де, де таке було тоді? Такі події відбувались? Були, да, в Старому Заповіті певні. І то вони були пов'язані також з пророками, що відбувалися воскресіння людей. Але саме після того, що Ісус Христос був три дня в гробі, і на третій день воскрес із мертвих. Його не було там. Він воскрес. Це чудо. І достатньо просто цього зрозуміти, що дійсно Він живий, Він Господь, якщо три дні вже пройшло, а Він воскрес, Він живий. І чому от саме Бог так звертається і чому Він наказує всім каятися? Тому я, це не мої слова, це записані в Слові Божому, що Бог хоче, щоб люди каялись. Чому, чому Він це все наказує? Тому що Він хоче, щоб всі люди були в Царстві Божому, щоб всі люди покаялись, прийняли Ісуса Христа. Він хоче всім людям добро. Він не хоче, щоб люди гинули і щоб люди потрапили в пекло. Але якщо не покаємося, то ми не будемо в Царстві Небесному. Так вчить нас Слово Боже, так вчить Ісус Христос, і так вчить нас Бог. І Він звертається до нас, щоб ми покаялись. Тому той, хто ще не примирився з Богом, то моя порада вам, що поки є зараз час, ви можете звершити це покаяння, ви можете прийти до Нього, розкаятись в своїх гріхах, попросити у Нього сили, щоб Він вам дарував, щоб змінилося ваше життя, і що ви повністю віддаєтесь в Його руки. Тому що ви маєте зрозуміти, що без Нього неможливо потрапити в Царство Боже. Як я вже говорив, що тільки один шлях є до Царства Божого – це Ісус Христос. Слава Йому за це. Амінь. Помолимось коротко.